Прізвище Хабаль Михайло Йосипович, я там є мешканець міста Хмельницького. На сьогоднішній день ви представляєте також мої інтереси як мешканця Хмельницької області. Значить, я хотів би, щоб ви подивилися на, оскільки є два кримінальні провадження, саме згідно ухвали слідчого судді від грудня місяця, одне кримінальне провадження по факту незаконної рубки, просіки і самовільного будівництва дороги до перлини Поділля через лісовий масив, там вирізаний ліс і самовільно зроблена дорога. І друге, це кримінальна кваліфікація, стаття 197 частина перша, це введена вона недавно, це самозахоплення землі і оце користування надрами. Це, я думаю, в області друге чи третє провадження фактично порушено. Значить, 29 січня цього року, от є номер провадження ще один, це слідчий у нас є ЛВ Берестовська, є номер провадження порушення. Я до вашого огляду можу також надати дві ухвали слідчого судді з мокрими печатками, от вони, якщо потрібно, вам ознайомитися, що це. То, мова сьогодні, Я закінчу.
Так.
Мова сьогодні йде не про те, щоб не дати взагалі, мова йде про те, щоб зняти питання з розгляду сесії до того моменту, поки не будуть завершені справи в суді. Справи підуть до суду, я більше ніж впевнений. Чому? Тому що такий порядок, як раніше був, що там щось порішали, закрили там без рішення суду всупереч Конституції, тобто згідно 127 і 124 статті Конституції, всі правовідносини вирішуються в суді. Не на досудовому слідстві, а в суді. Я наполягаю, щоб питання зняли. Тим паче, що профільна комісія вчора також зняла питання, але до того моменту, поки не вирішиться. Вирішиться справа в суді, значить, питання може бути поставлено на про надання дозволу.
Дякую. Дякую. Ми маємо